Друзі, всім привіт! Вітаю! Як у вас справи? Надіюсь, усе добре. Отже, хочу вам сказати, я повертаюся на свій YouTube зі своїми звичними для нас відео. Саме з такими, які мені подобається робити також. Отже, кілька відео попередніх, як ви бачили, у мене було інформаційного характеру про іспанські документи, що для цього потрібно і так далі. Але так як в мене аудиторія також дивиться з України, я думаю, <laughs> вам не було дуже весело дивитись мої відео про Іспанію, тим більше, якщо ви сюди не збираєтесь, і про папери, які тут потрібні, і, відповідно, що з ними робити і тому подібне. Це відео, я хочу сказати, ці відео попередні інформаційні я мусила записати, тому що я не могла мовчати. Тому що, як я дізналася, ось такий пакет документів, про який я розказувала в своїх відео, що для цього треба зробити і куди йти, і що зробити. Адвокати за таку послугу беруть в наших людей 300 євро. І це мене так шокувало, чесно. Я знала, що вони беруть дорого, але я не думала, що настільки дорого. Тому я ще раз переконалася, що я правильно зробила, що я поставила такі відео. Якщо навіть моє відео допоможе хоча б одній людині безкоштовно і самій зробити собі документи, наприклад, продовжити свою резиденцію або обміняти водійські права, я буду тільки рада. Тому що я це зробила від щирої душі, я поділилася інформацією, яка мені є відома. Чому маю знати тільки її я, якщо може знати ще хтось, ні? І дійсно, люди, діліться, тому що це є дуже важливо. Дуже дорого, дуже дорого. 300 євро за, можна сказати, за нічого. Тому що, як бачите, пакет документів він є супер легкий. Занесли, продовжили, чекаєте. Все, все, що від вас потрібно. І ті гроші, знаєте, дехто думає, там в Іспанії гроші падають чи з неба, чи як. І вони тут капець як тяжко заробляються. Я знаю, в Україні вони ще тяжче заробляються, і в будь-якій іншій країні вони теж важко заробляються. Але повірте, зараз з такою ситуацією тут і з такою кількістю мігрантів і тому подібне, відповідно, дуже складно знайти роботу. І, наприклад, уявіть собі, мінімальна середня зарплата, мінімальна зарплата людини тут в Іспанії, офіційна, вона йде 1000 чи 100 чи 1080 євро, якось так. Із них людина, яка має сім'ю, має оплатити комунальні послуги, квартиру, дитину, дружину і так далі, вона має заплатити 300 євро за документи. Це шок. Так. Тому все, що я знала, я вже виставила на YouTube.
Потрібно комусь, користуйтеся, я буду тільки рада тим. Маєте якісь запитання, пишіть. Знову ж таки, як буде в мене відповідь на ті запитання, я обов'язково буду ділитися з вами. Знову ж таки, я буду ставити відео, знову ж таки, інформаційного характеру з питаннями, якщо мені будуть люди задавати, тому що це є дуже важливо зараз в такий час. Ну і, звісно, буду робити те, що мені подобається на YouTube. Тому я дякую всім, хто є зі мною. До речі, мені дуже багато допомагають наші люди в тих питаннях інформаційних. То я просила, люди, поможіть мені, будь ласка, хто, наприклад, я якусь інформацію упустила, або не сказала, або, може, мені не було відомо і тому подібне. Реально люди мені в коментарях пишуть, виправляють мене, пишуть, що я сказала не так, або що мала би ще сказати і так далі. Це і круто, тому що, <laughs> по-перше, мене дивляться. Вибачте, вдіну окуляри, бо тут сонце таке разюче, неможливо їхати. Люди мене дивляться і плюс мені допомагають, і допомагають нашим людям. Це є просто супер. Тому дякую всім за увагу. Дякую, хто залишається зі мною. І підписуйтесь, ставте свої вподобайки і будемо разом продовжувати. І всім до скорих зустрічей. Всім па-па!